Вітаємо вас на каналі Good Morning TV. Сьогодні важливо дізнатися про наступне. Можливі перемовини України та агресора Росії можуть закінчитися наприкінці 2025 року. До того моменту позиції на фронті будуть уже іншими. Зараз росіяни повільно, але просуваються, тому висуватимуть максимальні вимоги у вигляді збереження контролю над окупованими територіями. Очікується затяжний перемовний процес. Про це заявив військовослужбовець ЗСУ, політолог Кирило Сазонов. Зараз стартові позиції на фронті взагалі не мають жодного відношення до позицій, які будуть наприкінці переговорів. Я вважаю, що це все ж таки кінець 2025 року, розповів він. Перемовини затягнуться. За словами військового, наразі ворог повільно просувається на Донеччині і зазнає великих втрат. У таких умовах окупанти намагатимуться диктувати умови у вигляді збереження контролю над захопленими українськими територіями. Тому перемовини затягнуться. Ми розуміємо, що ворог буде тиснути, буде порушувати всі домовленості, і щось легко і швидко не буде. Розуміємо, що зараз, коли ворог поступово просувається на Донеччині, потроху виснажений з великими втратами, але потроху просувається, він буде на перемовинах намагатися диктувати умови. Просто про те, щоб ми віддали 4 області, наприклад, тому що вони в їхній конституції. Ми розуміємо, що перемовини не будуть швидкими, що сторони не сядуть сьогодні за стіл, а ввечері не скажуть нам фініш, пояснив ситуацію Сазонов. Як вважає військовий, на перемовини вплине безліч чинників, серед яких ситуація з країнами-партнерами, обстановка на міжнародній політичній арені, бойові дії та інші моменти. ЗСУ ж готують свої контрудари, контрнаступальні дії і працюють над тим, щоб перехопити ініціативу. Дякуємо, що дивитесь нас. Щоб бачити ще більше нових і цікавих сюжетів, підпишіться на наш канал та залишіть коментар та вподобайку.